Привіт, друзі! Е, Поки мене тут не було, сталося багато цікавих речей. Але почнемо е, з такого самого нецікавого. Є у українців одна велика проблема — це е, те, що вони думають, що їм всі навколо винні. Америка, Британія, Євросоюз, всі, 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 всі. О, ми бідні українці, дайте нам зброю. Ніхто нікому нічого не винен. Американці та інші роблять це з доброї волі. Якщо буде якась суперечка з цього приводу,
Дайте мені відповідь на одне просте питання.
ви сильно переймались, коли Росія бомбила Сирію? Ви сильно переймались, коли Росія труїла сирійських дітей газом? Чи ви займалися своїми справами? Так чому звичайному американцю, звичайному німцю має бути не все одно на Україну? Чому українці звикли вимагати, а не дякувати? Треба навчитись бути вдячними. Треба навчитись розуміти, що ніхто нікому нічого не винен. Перейдемо до більш хороших та позитивних новин. Напевно, всі знають вже в Україні, що нам виділили, проголосували за пакет допомоги сумою на шістдесят мільярдів доларів. Туди входить, по відомим даним, туди входить і тисяча ATACMS, і тисячі, і тисячі ракет. Ну, потужна допомога, справді потужна допомога, яка може змінити хід війни. Я нічого не буду говорити і не буду загадувати, тому що час нас навчив, що загадувати немає ніякого смислу, тому що все може змінитись в один момент, але ця допомога може реально змінити хід війни. Байдену вигідно, скажімо так, щоб Україна перемогла до виборів в США. Вибори, вибори в США відбудуться в листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Перемога України до листопада дві тисячі двадцять четвертого дасть Байдену очки на виборах. Таким чином він покаже, що він сильний, він знає, що він робить, ну і заробить очки знову ж таки.
Третій пункт. Нарешті активізувались, ні, не те, що активізувались, нарешті дали активізуватись опозиції. Опозиція почала рухатись. Це стало схоже на здорову політичну ситуацію. Насправді ж, скажімо так, допомогу США зброєю та активність опозиції можна пов'язати між собою. Тому що Захід прекрасно розумів, що е, з теперішніми, тими, хто сидить, тими, хто сидить в адміністрації президента. Я знаю, що він називається офіс, але по своїй суті це адміністрація. Так от, Америка розуміла, що там нема з ким говорити та нема про що. А активізація опозиції, досвідченої опозиції, свідчить про те, що ці домовленості були досягнуті. Та надання пакету свідчить про те, що домовленості були досягнуті, що Америка, тобто Захід, знайшли з ким поговорити, і той, з ким не знайшли, цей зв'язок відновили, точніше, дуже досвідчена і розуміюча в політиці людина. Люди, люди, швидше люди, ніж людина. Люди, так. І таким чином в мене є надія на краще. В мене є надія, що ми все ж таки переможемо. Тому що до цих домовленостей і до видачі цього пакету були сумніви в тому, що нам вдасться перемогти в класичному виді цього слова. Тобто я маю на увазі перемогти на наших умовах. Перемогти так, щоб Росія більше ніколи не змогла напасти на нас та на інших. Якщо б ця допомога б не прийшла, нас би вирогідно чекала заморозка конфлікту, тобто війни. Е, війни. Е, заморозка війни означає, що через п'ять-десять років росіяни підуть ще раз. Тільки вони підуть більш підготовлені, більш розуміючі, вони вивчаться на помилках, вони і зараз прекрасно вчаться на помилках. Спитайте у своїх знайомих, друзів воєнних, у Я думаю, що вони вам розкажуть, наскільки росіяни вміють вчитися на своїх помилках, хоча з них наша пропаганда в виді єдиного марафону робить нікчемних е, чмобіків, хоча це не так абсолютно. Я думаю, що кожен військовий вам скаже так само, що єдиний марафон робить е, дуже-дуже погані речі, вводить людей в оману. Отже, я надіюсь, що ми все ж таки переможемо і що найближчим, не, не найближчим, але все-таки побуваю, все-таки побуваю на території своєї, скажімо так, малої батьківщини. Вже під нашим прапором. Вже тоді, коли моя батьківщина буде деокупована. Дуже хочеться там побувати вже під нашим прапором. І я вірю в те, що я там побуваю під нашим прапором. Ми обов'язково переможемо.